Із дев'ятнадцятого століття потрапили одразу у двадцять перше. Так жартома назвали новосілля Мохнатинської амбулаторії гості свята. Хоча є в цьому жарті і правда. Донедавна місцевий медичний заклад знаходився у будівлі тисяча вісімсот дев'яностого року. Те, що і лікарю з медсестрами, і пацієнтам було у ній незручно, м'яко сказано.
Там не було ні каналізації, ні, ні опалення, пічні груби були, водопостачання не було. Щоб підтримувати в належному стані то те приміщення, нам дуже прикладали багато зусиль. Це ми декілька разів на рік і підбілювали його, підкрашували, і тому що, ну, як грубо, грубо витопити брикетами, дровами, це зрозуміло, що
Амбулаторії не раз пропонували інші приміщення, та все щось не складалося. Зрештою, зупинилися на ось цій двоповерховій адміністративній будівлі. У селі багато населення похилого віку, тому медична допомога – важливе питання. Приміщення у комунальній власності громади і навіть наполовину не було заповнене. Вирішили розмістити амбулаторію на першому поверсі.
Дійшли до висновку, що підходить це приміщення. Ну і почали з того, що спочатку що треба? Опалення, бо це приміщення двадцять років не опалювалося. Ми так собі там калориферами подогрівали зимою на другому поверсі, а та приміщення, воно ж пустувало, не опалювало, бо не було, навіщо ж опалювати таке приміщення велике. Зробили, саме спочатку ми закупили твердопаливний котел, сучасний котел. І, слава Богу, за двадцять років наша система водо-, опалювальна, вона в нормальному досить виді була. Вони, звісно, вони почистили, вони там зробили, але вона нічого не міняли. Всі, слава Богу, батареї, труби, всі як годиться. То потім свердловину пробили, пробурили, воду підвели, каналізацію зробили.
Замінили проводку, бо стара могла не витримати навантаження від сучасних електроприладів і, як кажуть місцеві, культуру таку навели. Кошти виділила сільрада – близько чотирьохсот тисяч, ще сто додала районна адміністрація, за що її очільнику Віктору Коржу дуже вдячні.
коли ми збирались переходити сюди, то ми планували так: зробити опалення, зробити каналізацію, водопостачання, а поточний ремонт своїми силами. Але коли ми пішли до Віктора Борисовича, Віктор Борисович сказав: ні, все зробити капітально, починає з електричної проводки, і стіни, вікна, двері, підлога, все було зроблено.
Амбулаторія обслуговує три сільради. Окрім Мохнатинської, ще Довжицьку і Ковечицьку, всього сім населених пунктів. Це тисяча вісімсот пацієнтів. Дехто з них прийшов на новосілля, побаченим задоволені.
Я вообще-то очень рада. Ви знаєте, даже ну, не думала і не гадала, що так буде. Я часто обращаюся в больницю і очень довольна, що так все зробили. Це приміщення вже було зовсім. Приходиш, бувало, і холодно, вони там і топили, все. Бачила, що дівчата там і стараються, все, але воно все сипалося, все падало. А це, звісно, На всі сто.
Ну, звісно ж, краще. І більше міста, і віддільно ж кабінети, і все, і дневний стаціонар.
Хвалять амбулаторію та більше медичних працівників. І радіють саме за те, що зручніше буде працювати їхнім янголам-охоронцям. Адже лікар та медсестри, за словами пацієнтів, їх дуже-дуже спасають.
Ну, у нас лікар – це людина від Бога. Вона і вдень, і вночі, і зимою, і в хуртелицю. Вона нас, ну ми б вже, мабуть, давно померли, якби не вона. Вона дуже, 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 дуже хороша людина. Ну, я вдячна Богу, що вона в нас є. І всі дівчата, ви знаєте, всі привітливі, такі, ну, добрі. Ну, а в неї руки такі теплі, теплі.
Олена Шолах, яку так хвалять пацієнти, працює в Мохнатині із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Була терапевтом, згодом перевчилася на сімейного лікаря. Розповідає про амбулаторію, якою завідує.
У нас орендує при два приміщення, це центральна районна лікарня, лабораторія, фізіотерапевтичний кабінет. У нас є кабінет денного стаціонару, де два ліжка, є оглядовий кабінет, маніпуляційна.
Також дитячий кабінет і кабінет щеплення. Запитуємо і про те, чи вистачає на таку кількість пацієнтів двох стаціонарних ліжок. Виявляється, цілком.
У нас фельдшери з великим стажем роботи і невідкладну допомогу. Я от кожну середу у мене заплановані виїзди на фельдшерські пункти, ми там приймаємо людей і з аптечним пунктом, і з лабораторією виїжджаємо, і там назначаємо лікування. І вже по місцю жителі там лікуються. Так що у нас ще по ліжку денного стаціонару є при фельдшерських пунктах, це у Довжику і в Кувичичах.
А от у Табаївці, фельдшерський пункт якої також підпорядкований Мохнатинській амбулаторії, медика немає.
Там віддалене село, і медичні працівники приходять, працюють півроку, рік і виїжджають кращі умови. Хоча там у нас є будинок, ми з майже з, з, з всіми умовами. Управління охорони здоров'я нам вже років вісім тому купило будинок, але фельдшер, завідувач ФАПом, пропрацював років три і поїхав.
Тож жителі Табаївки чекають на фельдшера. А працівники Мохнатинської амбулаторії сподіваються, що на додачу до всього необхідного обладнання у них буде біохімічний аналізатор для лабораторії.
Щоб можна було більш розширено робити аналізи для людей. Тому що ми відправляємо в районну лікарню, хоч у нас недалеко до районної лікарні, але все ж таки було б набагато комфортніше нашим людям тут. А зараз потреба в цьому є нагальна. Особливо серцево-судинні, холестерини, це Згортання крові, це нам таке ми хотіли. І біохімія, і клінічний аналіз крові, це б таке хотілося, бо ми працюємо ще на примітивних з мікроскопами.
У двоповерховому приміщенні, де тепер розташована амбулаторія, ще є достатньо вільних кімнат. Жителі села хотіли б облаштувати там дитячий садочок.
Ну, хотілося, тому що е, вже ж жалко таке приміщення, що воно, якщо вода є, опалення є, каналізація є, так уже ж не так уже багато е, залишилось.
Тим більше, на думку фахівців районного відділу освіти, будинок для садочка підходить.